Люди вже звикли, що перед виборами кандидати починають робити добрі справи, нагадують про себе. А от після оголошення підсумків і після обрання вони наче зникають. Та це точно не про нашого народного депутата. Вадим Григорович зазначає, що жити українцям стає все важче, тому дуже важливою для них є підтримка. У переддень великого свята Пасхи фонд «Твій рідний край» народного депутата України Вадима Нестеренко підготував приємності для багатодітних матерів, що мешкають у селищі міського типу Гвардійське.
Не каждый на это решится, кто решился, те они вообще умницы. И поэтому мы, когда определялись, кого же мы будем перед Пасхой поздравлять, решили, обратились к местной власти. Местные власти сказали: вот они, наши лучшие красавицы поселка Гвардейское. Поэтому наш фонд, который называется «Твій рідний край», вот презентует вам наши эти небольшие сувениры перед Пасхой. Кроме того, да пускай это все.
Так, девчонки, по одной, наверное. А, ну.
Здрасте, еще раз вам, нате. Второй.
На рынок вам уже идти не надо, девчата. Вы вам тут все принесли.
Да.
Звісно, така увага від людини, яку уже обрали депутатом і яка не забуває про свій край, про людей, які довірились і віддали свій голос, є дуже приємною. І тут емоції кажуть більше, ніж слова.
Организовали все это благодаря вашей помощи, это выше крыши. Спасибо большое. От жителей, я говорю, это все слова уважения и благодарности от жителей.
Ну, да, как к большому.
Сенс хоробрості, старанності, ощадливості й акуратності залежить від того, на яку справу вони спрямовані, а допомога людям – то є завжди добра справа.